Всім привіт! В нас сьогодні будуть ігри «Рослини проти зомбі» або ігри «Італійські меми». Починаємо з першої гри PVZ Fusion. Ця гра у нас недавно оновилась, і ви бачите, що у нас тут є нові рослини і нові левели. Я тут вже трошки пограв, знаю, що робить, яка рослинка, і тому зараз ми з вами будемо знищувати зомбі. Так, дивіться, це у мене грілка, вона буде відігравати чопера. І пішли вже зомбі. Нам потрібно зараз буде висаджувати вже більш сильніші рослини. Так, зомбі якраз з цієї сторони і пішов. Я встигну відігріти чи ні? О, я не встиг! Так, а як його знищити? Мабуть, що тільки вишнею можна його буде знищити. Давайте це сюди приставимо. Так, вишня, але вишня поки що в мене закрита. Так, знову пішов якийсь новий зомбі. Ну що ти будеш робити? Треба знову його знищити якось. Так. Хоп. Добре. Так, ну і давайте, мабуть, ми з вами знищимо цих зомбі. Все, непогано. Нам з вами потрібно відігравати всі рослини. І по максимуму наносити враження їм. Так, це, мабуть, що ось так буде. Так, це сюди. Треба грілки на всі ставити, щоб вони не замерзли. Це сюди чопера, давайте ми з вами поставимо. Добре. Оце єдина рослина, яка не замерзає, тому їх можна посадити побільше. Так, тебе сюди давай поставимо. Нам потрібно цього зомбі теж зупинити, але у мене поки що немає цих соняшників. Зараз чопером його знищимо, мабуть, що так. А, ні, та і так знищимо добре. Може і ні. Так, тепер знищили точно. Так, друзі, дивіться, їх треба насаджувати побільше, тому що коло них не будуть інші рослини замерзати, тому ми з вами повинні їх, оцих кущів, побільше насадити, і все буде добре. Так, тут нам потрібно тако зробити. Це сюди. І тут нам потрібно тако. Бам! Добре. Поки що непогано виходить. Тут можна ще алою посадити.
І тут нам знову треба висаджувати ці грілки. Грілки по-любому треба ставити для того, щоб вони не замерзали, ці рослинки. Або побільше оце висаджувати рослин, вони теж доволі круті. Але вони коштують досить дорого. Так, нам потрібно цього, мабуть, ще теж знищити. Це сюди і це сюди. Ну, ось, бачите, якось так ми з вами будемо цих зомбі знищувати. Я думаю, що все у нас получиться. Дивіться, бачите, ні одна рослинка не замерзла. А, ні, все ж таки часть замерзла цих рослин. Треба їх відігріти. Так, це сюди. І тепер ще вниз. Треба теж якось все це відігріти. Так, давайте це сюди поставимо. Це сюди. Опа. Ці грілки, кстати, вони, мабуть, що пропадають, чи що? Дивіться, оці останні зомбі, яких треба знищити, і все, мабуть, що. Раз. Якщо так посаджу. Все, ми з вами знов виграли, так? Так! Круто! Це вже був другий level. Ну що, друзі, давайте ми з вами заграємо в іншу гру. І так, спробуємо зробити тралалело тралала. Так. Це що таке, якась зірочка, якась пентаграма, мабуть, що так? І що далі треба? Ага, треба свічки проставляти. І підпалити їх, чи що? Да, дивіться. Вау, круто. І ще щось ми з вами можемо зробити. Це якийсь новий робот-агрегат. А, ми нашого мемчика переставили просто, так? Вау! Дивіться, який він гарний став. Так, тепер мені що треба зробити? Просто позмітати і все. Мабуть, що мені треба було тільки свічки позмітати і все. Ага, і тепер мені треба от сюди якимось чином дістатись в серединку. Так, заворачуй. Вау, у нас все вийшло. Дивіться, який в мене класний мем.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya
Тун-тун-тун саур. <laughs> Круто. О, а це у нас Red Dance, так? <clears throat> Спочатку нам треба зняти йому вушко. Далі що будемо робити? Так, тепер ми з вами можемо витягнути І все ж. А, ні, це ще не все. Треба повитирати кров. Чи що це в нього таке? Ми зараз його будемо лікувати з вами, і він стане таким, як був, да? Так, друзі, ще залишилось йому батарейку одну ставити і все. Вау, дивіться, який класний. Тут нам треба зробити, мабуть, що жовтого вибрати. Вау, да, у нас все вийшло, так? Круто! Дивіться, як класно він танцює. І музичка така прикольна, правда? Да, круто. Добре, друзі, давайте ми з вами будемо грати в іншу гру. Це в нас щось на кшталт гібриду, так? Нам потрібно вибрати ті рослини, якими ми будемо з вами знищувати зомбі. Тут можна зробити гібрид більш сильніший або більш слабкий. Так, мабуть, оцих давайте ми з вами грибочків виберемо. Далі можна взяти нам ще оцей гриб, де він? Оцей. І, мабуть, що давайте візьмемо ми з вами ще оці два грибочка, для того, щоб робити більш мощну рослину. Так, все, дивіться, тут нам з вами треба повисаджувати таким от макаром декілька грибів. Бачите, отут йдуть зомбі, а от це наша, типу, база. І до цієї бази ці зомбі не повинні дійти. Якщо вони дойдуть, ми з вами програли. Так, треба зірочку, мабуть, що десь тут посадити, так? Вона буде знищувати оце каміння і буде знищувати цих зомбі, котрі будуть підходити. Оці всі камні також можна знищувати, за це ми з вами будемо заробляти трошки грошей. Треба ще одну зірочку поставити. Я бачу, що цей зомбі проривається, його треба зупинити. Мабуть, що ми зупинимо його, але не зразу. Так, все, цьому зомбі трендець. Він повинен... Так, ми його з вами знищили. Добре. Садимо ще одну зірочку. І десь тут можна посадити ще кілька грибочків маленьких, щоб вони знищували оце все. О, друзі, дивіться, тут ми з вами зараз щось посадимо новеньке. Я думаю, що нам тут можна посадити буде Тако, це ми з вами можемо зняти. Садимо кавун і потім зробимо його льодовиковим, так? Чи льодовим, як тут? Дивіться, який класний гібрид. Єдине, що нам з вами треба тут ще, мабуть, посадити цей горох зелений. Я зараз так і зроблю. О, спочатку треба, мабуть, ще зірочку посадити. Так, все добре. Дивіться, отут зараз я горох посаджу, і він буде стріляти. Кавун буде їх заморажувати, а горох буде стріляти. Правда, в нас немає грошей. О, і дивіться, яка крута в мене буде комбінація. Цей буде заморажувати, а цей буде стріляти. Дуже класний. То же саме і тут. Давайте зробимо. Теж один буде стріляти, інший буде заморажувати. Так, це ми з вами от так зробимо. І тут простий кавунчик теж посадимо. До речі, непогано виходить. Зараз, мабуть, якісь підуть більш серйозні зомбі. Так, нам потрібно з вами 300 сонця. О, це більш мощні зомбі, треба їх якось зупинити. Ну, давай. Треба хоча б одного чи двох зомбі знищити, бо в нас вже немає, бачите, зовсім грошей. Ну, оця клітинка буде їх знищувати, це понятно, вони нічого не зроблять. О, дивіться, прям зразу їх заморозили. Так, сюди кавун і теж треба заморозку зробити. Зараз, коротше, все буде. Просто треба чуть-чуть ще зомбі знищити і все. О, дивіться, бачите, і тут будуть їх заморажувати, і ця клітинка буде їх теж заморажувати. А цей весь зелений горох буде їх просто отак от розстрілювати. Це, виходить, четверта хвиля, а їх буде 5, да? Ще одна хвиля піде. Це остання хвиля, нам потрібно її протриматись, і ми з вами виграли. Ну, тут можна зірочок просто побільше насаджувати, та й все. Мені здається, що в нас все виходить. Єдине, що цього ще гороха треба раз вкачати, но чуть-чуть пізніше, мабуть, що. Вау! Здорово! Дуже класна гра, мені дуже подобається. Ось, дивіться, зараз ще ми його прокачаємо, і тепер у нас буде і ця клітинка, і ця клітинка прикриті.
Можна було ще брати магніт. О, все, ми з вами виграли. Круто! Це було досить легко. Давайте зіграємо в останню гру. Друзі, це нова гра в Роблоксі з італійськими мемами, де ми з вами можемо еволюціонувати і перетворюватись на якогось іншого мемчика. Дивіться, в нас тут є скіни, і самий такий скінчик, який я можу купити, інший, коштує 8,5 тисяч. У мене є тільки 3,5, тому нам потрібно з вами побільше грошей набрати. І, можливо, вже сьогодні ми з вами купимо якогось іншого мемчика, ще один скінчик. Поки що я граю тільки за Тун-Тун-Тун Сахура. Це в самому початку він дається безплатно, і я його якраз вибрав. Так, нам потрібно триматись подалі від більших мемів. Як правило, вони в центрі знаходяться, тому в центр ми з вами поки що йти не будемо. Там, правда, в центрі і побільше грошей можна заробити, але якщо туди піти, то там зразу тебе знищать. Там 13 тисяч в когось є, цього 19, бачите, по 20, по 19 тисяч у чуваків. У мене тільки 4 поки що, але тут деколи подарунки появляються. Якщо я цей подарунок хоча б один візьму, то зразу в мене ці левели будуть рости, будуть ставати більшими. Правда, поки що я ні одного подарунка тут не бачу. Ого, у мене вже є 5 тисяч, майже 5,5 тисяч, ще буквально... Ого, цей подарунок. І у нас, дивіться, 17 тисяч. Бачите, тепер я вже став більш мощним чуваком. Тут 22 тисячі у когось є. А ось у цього скільки? У цього 16. Я можу з ним? Да, бачите, він від мене втікає, бо я його можу знищити. 21 тисяча у мене. Я на четвертому місці, тут дивіться на карті, я на четвертому місці. Я, правда, не самий-самий сильний, але... Ого, тут когось уже 108 тисяч, ого, він набагато сильніший за мене. Добре, давайте ми звідси, напевно, будемо трошки втікати, бо я бачу, що мене тут оця жаба <laughs> може знищити. Так, я тебе можу знищити? <gasps> О, ні, в нього було не 11 тисяч, в нього було 1100. А, я не так подивився. Ну добре, в мене скільки там вже? 6300, майже 6,5 тисяч є. Скільки коштує? 8,5. Ще 2 тисячі треба заробити для того, щоб купити новий скінчик, новий мемчик. Тут є віп-зона, але там в віп-зоні я поки що туди не можу піти. І інших локацій тут теж нема. Так, я на якому місці, поки що непонятно. Я десь, мабуть, в кінці, я був вже в топі, але мене знищили. От, бачите, оцей мемчик питає, зараз хоче мене теж знищити. Скільки в мене вже? Вже 7 тисяч майже є. Все, вже 7 тисяч баксів є. Я думаю, що я сьогодні точно куплю собі якийсь новий скін.
Цікаво, які там будуть скінчики, чи можна буде вибирати. Можна буде попробувати, як ви думаєте? <laughs> Мабуть, що ні. Тут дуже багато грошей розкидано, і ще тут нема петів, так я зрозумів. Якщо б тут були пети, було б, звісно, більш прикольніше. О, цей от чувак мене питається зараз загнати в угол. Нічого в нього не вийшло. Тут, виходить, якщо ти маленький, то ти більш швидкий, і ти можеш від кого хочеш втекти. А якщо ти більш крупний такий, то тебе доженуть. Ага, вон дивіться, бачите, оцей топовий чувак. У нього більше всього грошей. Треба тут по кругу бігати і шукати подарунки. Як тільки подарунки появляться, можна досить швидко прокачатись. У мене скільки вже 5,6, 5,7 тисяч. І, кстати, у мене є вже 7,7 тисяч. Треба 8,5, ще тисячу треба баксів. І в нас буде новий скінчик. Цікаво, чи він буде так само швидко прокачуватись, чи більш швидше. Що він дасть? Може, якась інша пасівочка появиться, не знаю. Коротше, зараз побачимо. 7 тисяч 8, 8140. Вже є ще 500 баксів треба, навіть менше. Ще 300 баксів нам з вами треба і все. Вау, тут... Ого, скільки тут багато грошей було. Дивіться, я тут прям золоту жилу знайшов. Це в мене вже 9 тисяч є, вже навіть більше, ніж 9. Зараз давайте це ще тільки зберемо. Я бачу, що тут багато цих монеток. Так, ну що, друзі, давайте когось купимо. Цікаво, хто тут у нас є і кого можна взяти. Ну, всі вони, я так бачу, коштують 8,5 тисяч. І ми з вами купимо кого, непонятно, хто це є. Ну, деяких мемчиків я бачив, звісно. Давайте ми з вами візьмемо, знаєте кого? Давайте, може, оцього. О, дивіться, хто я. Я якийсь трату та катун, непонятний, чесно кажучи. Це якась машина чи що? Я став машиною, ви бачите чи ні? О, давайте цього чувака ми з вами знищимо. Так. О, є! 22 тисячі у мене є. Друзі, 22 тисячі. І цей Тунтун Сахур мене зараз схоче знищити, якщо, звісно, дожене. Що він мене дожене? А не можна якось тут пришвидше швидко бігти, можна, ні? Мабуть, що ні, а ні, він мене не дожене. Я від нього постараюсь втікти. Можливо, я зараз оцього даже схаваю. Привіт! І в нас з вами вже 26 тисяч! Непогано, так? Я йду на третьому місці, друзі, я йду на третьому місці, це дуже непогано. Я тут вже майже нікого не боюсь, тільки два чувака мають побільше level, чим я. І ось вони тут бігають. Я можу в центр зайти, тут побільше грошей буде. Зараз я швидко вкачаюсь. Вау! Чи дивіться, скільки тут цих грошей. Правда, я став дуже якийсь медленний. Чим більше прокачуєшся, тим більш медленніше стаєш.
Так, от бачите, я оцих не можу догнати. А, ні, догнав. Круто. Щас цього ще дожену. 35 тисяч! О, є! 35 тисяч! 43 тисячі! Я на другому місці йду, я тільки отого Тун-Тун-Тун Сахура боюсь, в кого 347 тисяч. Оце він на першому місці йде, а я йду вже на другому, бачите? Тільки від нього мені треба втікати, всі інші мені вже нічого не зроблять. О, він вийшов, я на першому місці. Все, друзі, я тут самий-самий крутий. Я реально нікого не боюсь, мені треба тільки в центрі отут от знаходитись і збирати оці гроші. Чим більше я їх наберу, тим буде краще. Ну давайте, може, поки що я так добре прокачався. Зараз я попробую ще набрати 8,5 тисяч і купити ще один новий скінчик. Вау, це буде просто космос. О, все, 8,5 є. Добре, давайте купимо якийсь новий скінчик. Так, ну що, який вибрати, та? Даже не знаю. Може цього слоніка? Давайте візьмемо слоніка. О, я елефанто, я тепер граю за цього слоніка. Дивіться, у мене 119 тисяч experience, це дуже багато. Дивіться, який прикольний слонік. Ну що, друзі, непогано пограли. Якщо вам сподобались ці ігри, якщо вам сподобався цей ролик, поставте мені лайк, я вам буду дуже-дуже вдячний. На цьому все. З вами був Alplay, всім пока!